Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд комп'ютерних корпусів, а саме Aura G C вісім, Aura G C сім, Aura G C шість, Aura G C п'ять, Aura G C чотири та Etlas E один від GAMDIAS. Це відео дуже важливо для мене, тому що в корпусах GAMDIAS я зібрав близько двадцяти збірок, декілька з них ви бачили на каналі. А саме в Aura G C сім та G C шість я зібрав близько десяти, і я вважаю, це найкращі корпуси у бюджеті тисяча шістсот — тисяча вісімсот гривень. Один нюанс, один нюанс, якщо вони його виправлять у майбутніх ревізіях, це точно будуть найкращі корпуси за ці гроші. А дивитесь ви це відео, тому що я хочу подивитися на їхні корпуси класу повище і показати, звичайно ж, вам. Це далеко не вся лінійка їхніх корпусів, їх ще дуже багато, є взагалі жирні топові корпуси, і якщо вам сподобається це відео, можливо, ми розглянемо потім і їх. Не хочу сильно затягувати початок, але ще скажу, що буде у цьому відео оголошений розіграш ігрової мишки, який буде проводитись в моєму інстаграмі. Тому дивіться відео до кінця, не пропустіть умови розіграшу. Ну і в принципі інформація також буде в описі. Підписуйся на канал, став лайк, буде дуже цікаво, погнали! Давайте не будемо починати з найдешевшого, почнемо з цікавого корпусу, який має вставки з натурального дерева, а саме з горіхового. Aura G C чотири. Ціна на момент монтажу в районі двох з половиною тисяч гривень. Вживу він виглядає куди соковитіше та дорожче, ніж на рендерах з сторінки товару в інтернет-магазинах. Тут у нас загартоване скло на всю бічну панель, яке встановлене на різинових демпферах. Щільно прилягає до корпусу, ідеально сходиться по всім зазорам, як і у всіх корпусах GAMDIAS. Має прокрашену рамку для того, щоб сховати ось ці не сильно симпатичні елементи. При цьому воно ще й трішки затоноване. Усі краї якісно оброблені, зашліфовані. На передній панелі у нас, звичайно ж, є кнопка увімкнення, кнопка для переключення режимів підсвічування, три порти ю ес бі та два аудіопорти під навушники та мікрофон. Також зверху під якісним пиловиком, магніт у нас по всьому контуру, є місце для того, щоб встановити два вентилятори на сто двадцять міліметрів. Зі встановленням сюди водяного охолодження, в принципі, проблем не повинно виникнути. Та виробник заявляє, що сюди можна встановлювати водянку назад сто двадцять міліметрів та наперед триста шістдесят. Про верхню панель нічого не сказано. Можливо, я чогось не помітив, а можливо, обновилися технічні характеристики з новою ревізією, які були описані раніше. Бо кнопка, яка раніше виконувала функцію перезавантаження П К, зараз виконує функцію керування ар джі бі підсвіткою. Профарбований корпус просто ідеальний, фарба якісна, царапин дрібних можна не боятися. Заглянемо за задню кришку і можемо побачити, наскільки багато тут простору для кабель-менеджменту.
У комплекті у нас є стяжки, всі потрібні гвинтики, вентилятори всі замкнуті в один контур та живляться вони через SATA. Знявши передню кришку, можна, по-перше, побачити, як змонтовані дерев'яні рейки. Заявлено, що вони можуть відрізнятися по відтінку, ну, в принципі, це зрозуміло, однакового дерева не буває. Як бачимо, вишмалений логотип, напевно, лазером, виглядає красиво. Звичайно ж, з увімкнутою підсвіткою він взагалі виглядає шикарно, але підсвітку ми розглянемо трішки пізніше. На передній панелі у нас встановлено два вентилятора, є місце під третій, але опціонально. Впевнений, на те є інші причини, окрім зниження собівартості. Aura G C п'ять не менш цікавий корпус, при цьому в абсолютно іншому стилі. Чітко описувати дизайн не моя сильна сторона, тому на рахунок дизайну очікую ваші коментарі. А я буду показувати та розповідати вам саме про технічні моменти. Тут встановити три вентилятори на передній частині не вийде, бо місце займає дисплей для відображення температур. Зверху у порівнянні з G C чотири у нас з'явилась кнопка для управління цим самим дисплеєм, а так база корпусу залишається та сама. Тут і компоновка вентиляторів залишається така сама, але в цьому корпусі це логічно, бо зона продуву саме в цій частині. Решітка дрібна, звичайно ж, було б жирно, якби тут ще був додатковий пильник десь під нею. Вона, звісно ж, металева, а сама основа передньої частини виконана з якісного пластику. Знявши її, ми можемо побачити і ту саму частину пластику, яка закриває дисплей та дає прекрасний ефект розсіювання. Чи буде збирати ця глянцева вставка відбитки пальців? Звичайно, але і трогати її немає сенсу, вона не сенсорна. У цих корпусів нормальної висоти ніжки, які дають достатню кількість простору для забору повітря на блок живлення. На нього є пильник і самі соти в металі нормального розміру. Як на мене, тут не вистачає, щоб і знизу був глянець. Найдешевший у цьому відео Aura G C вісім. На момент виходу відео він коштує в районі тисячі двохсот гривень. Нібито глуха передня панель, при цьому по контуру у нас отвори для забору повітря. Проблем з перегрівом тут не буде. А враховуючи те, що зверху ще місце для двох сто сорокових, так точно. Увага до дрібних деталей від GAMDIAS у цьому бюджеті нікуди не ділась. У нас резинки і на гвинтиках для кріплення скла, і під самим склом зі сторони корпусу теж резинові демпфери. Скло має прокрашену рамку, яка ховає від нас не самі симпатичні елементи. Товщина скла менша, ніж у старших моделей, при цьому грані так само якісно оброблені. Знизу на передній панелі у нас, до речі, схований елемент підсвітки, а зверху ми маємо кнопку ввімкнення, перезавантаження, три ю ес бі порти та роз'єми під аудіо. Знявши задню кришку, бачимо, що тут не так багато глибини, та з кабель-менеджментом проблем не виникне. У комплекті нам теж базово поставили стяжки, всі потрібні гвинтики. Задній вентилятор у нас замкнутий з підсвіткою на передній панелі. Регулювати її можна по стандартним пресетам через кнопку, а також підключити до материнської плати через п'ятивольтовий конектор. Кабелі з передньої панелі виконані якісно, нічого дивовижного тут немає. А от що порадувало у цьому корпусі, так це велика кількість отворів для прокладання кабелів, а також місць, за які їх можна цепляти стяжками. Зверніть увагу, як тут виконаний отвір для прокладання кабелю на живлення процесора. Просто супер.
Ззаді у нас все виконано нормально, кріплення відеокарти буде прикрито, більше тут нічого не треба. Що стосується нижньої частини всередині, тут можна встановити дві сто двадцятки, а також є кріплення під ес ес ді, ну або ейч ді ді формату два і п'ять. На передній частині можна встановити до трьох вентиляторів сто двадцять міліметрів. Куди треба звернути увагу для охолодження системи, так це верхня панель. Тут можна ставити як і сто двадцяті вентилятори, так і сто сорокові, сюди спокійно поміститься водяне охолодження. І прикривається це все якісним дрібним пильником. Як ви бачите, з джі сі сім у них однаковий розмір. Ви все правильно зрозуміли, це та сама база корпусу. Та завдяки своїй кардинально іншій передній панелі джі сі сім я вважаю куди цікавішим та вдалішим для покупки. У нас тут все ж таки одразу з коробки три вентилятори сто двадцять міліметрів з адресною ар джі бі підсвіткою. При цьому якісний продув з дрібною сіткою пиловиком, іншим вони не відрізняються. Перейдемо до корпусу набагато вищого класу, ну і цінник тут уже трішки більше трьох тисяч гривень. Це корпус Etlas E один, є ще більша версія ем один. Тут GAMDIAS уже показують набагато вищий рівень якості і знову у конкретному бюджеті твердо конкурують з іншими виробниками. Крутою особливістю є дисплей відображення температур. Кнопки виконані якісно, приємний тактильний клік, а це дуже важливо, тому що вам їх натискати кожен день. Все посаджено на рівні з металом, як приємно виглядає, так і відчувається тактильно. Функціонал дисплею такий самий, як і у джі сі п'ять, підключається він дуже просто на материнську плату на роз'єм ю ес бі, а для коректного відображення температур треба тільки з офіційного сайту завантажити один файл на п'ять мегабайт і забутись. Метал тут уже куди товстіший, ніж у молодших моделях. Абсолютно всі грані якісно оброблені. В даному випадку мені можна мовчати і просто показувати. Тут все відео прекрасно передає. Тут ще дуже гарний підхід до штампування таких ребер, що дають додаткової жорсткості конструкції. По дрібним елементам тут знову не полінилися і зробили так, як треба. Навіть ця заглушка, як бачимо, виконана достатньо непростою формою, можна було зробити простіше та пішли важчим шляхом. А це показує гарне відношення до споживача. Прикріплюючи важку відеокарту, можна не боятися прикручувати потугіше, нічого ми тут не зірвемо. Задня кришка у нас пласка, мені подобається у підході від GAMDIAS те, що з кожною ревізією корпуси стають все якіснішими. Незважаючи на те, через який промежуток часу ви дивитесь це відео, можете бути впевнені, що корпуси GAMDIAS стали тільки якіснішими, аж ніяк не гірші. Кулери тут теж замкнені в один контур та живляться через сата. Та як на мене, тут було б вдаліше використовувати звичайні чотирьохпінові чи навіть трьохпінові конектори для живлення кожного вентилятора.
Аби потім можна було підключити їх в материнську плату чи в реабас для адекватного регулювання обертів. Знизу у нас встановлені особливі вентилятори, які перевернуті і ось в такому вигляді будуть дути повітря прямо на вашу відеокарту. Ззаді у нас є лоток під ес ес ді та ейч ді ді формату два і п'ять. Кабелі для передньої панелі виконані в білому кольорі, ну в чорній версії вони будуть в чорному кольорі. Круто, що з білої версії у нас ідуть і біленькі стяжки та гвинти відповідного кольору. Бачите цю цікаву пластикову штучку? Хм, як тут знімається скло? Все просто, тягнемо за металевий язичок та скло відстібається. А кріпиться воно якраз на таких пластикових застібках. Дуже зручний варіант, так само відбувається і зняття переднього скла. Не думаю, що колись один з фіксаторів зламається, але запасний, якщо що, є. З іншої сторони, на склі на металевих вставках у нас ось такі спеціальні металеві шпилі. Окрім металевих, є тут і м'яка проставка для щільного прилягання до корпусу. Велике скло виконано так само, але тут всього в декілька разів більше. На склі, як і в молодших моделях, бачимо прокрашену рамку, яка ховає від очей не самі красиві елементи. Та на ребрі, де два скла перетинаються, рамка приривається, все логічно. Видно і далі, що скрізь старалися все зробити максимально якісно. Якщо вам здалося, що знявши цих два скла, жорсткість конструкції здає позиції, то зовсім ні. Це, звичайно, не Ліан Лі, де, взявши за будь-яку частину корпусу, все буде триматися просто монолітно, але все одно на своєму рівні все досить класно. Ви вже, мабуть, помітили, але все ж таки скажу, що на задній панелі у нас встановлений вентилятор на сто двадцять міліметрів на видув. Глянемо, що там у нас зверху. Тут у нас зустрічає пильник, якісно виконаний, нічого незвичного, все з ним добре. Кріплення для вентиляторів сто двадцять міліметрів та сто сорок міліметрів, можна ставити сюди водянку, і в принципі сюди поставити водянку буде самим логічним варіантом для охолодження процесора. По підсвітці все супер, адресна ар джі бі підсвітка, ми бачимо, як в білій версії особливо все це красиво розсіюється. Від GAMDIAS хотілося б бачити в окремому продажі ваші вентилятори, особливо такі, як тут встановлені на нижній панелі, бо ставити в пару з цими якісь інші не дуже буде. Переходимо до корпусу, який я залишив на останок, Aura джі сі шість. Шикарна передня панель з максимальним продувом, база корпусу та сама, що і у джі сі п'ять, джі сі чотири. Тут одразу з коробки сильно не вистачає третьої вертушки. Бачимо ще потенціал на кращий продув, велика площадь решітки, і ось так може виглядати цей корпус по зовнішньому вигляді. І отак от, такий от великий просвіт, коли третьої вертушки немає. До речі, та біленька збірка зовсім скоро вийде на каналі, і бюджет у неї всього-навсього двадцять тисяч гривень. Ще покажу момент, для того, щоб встановити тут третій кулер, доведеться з передньою панелью тут трішки допрацювати. Оце місце буде заважати його встановити. Я, в принципі, покажу процес, як це, як я це робив у тому відео. Хочу нагадати вам, що у В інстаграмі моєму зараз проводиться розіграш ігрової мишки, тому переходимо в опис за інформацією, переходимо на пост в інстаграм та обов'язково приймаємо участь. Учасників, прогнозую, буде не сильно багато, а значить шанси на перемогу дуже великі. Час висновків, друзі. GAMDIAS покращує якість своїх корпусів з кожною ревізією. Раніше, якщо що, вентилятори у них були прості на моліксах. А зараз уже повноцінна R G B підсвітка з регулюванням. Чекаємо, щоб в старших моделях взагалі були повноцінні контролери як для регулювання підсвітки, так і для регулювання обертів. Модельний ряд розширяється і закриває побажання майже всіх. Особисто я їхні корпуси можу спокійно рекомендувати до покупки. Поки монтувалося це відео, уже відзнята збірка у корпусі G C шість. Твою думку я очікую в коментарях, а також дуже хочу дізнатися, в якому корпусі зібраний твій П К. На сьогодні все, поки що пока.